Kobieca energię jest magnetyczna. Czyja komórka biega za plemnikiem? Nie, ona jest naladowana, i kiedy ona wychodzi, mówi, że jest gotowa, to wtedy ma na około wiele pleźników, które chcą zapludnić. Tak samo działa u Ciebie. I to Ty decydujesz, чи влачиш собі того козицю енергії, чи її влачиш. І в тебе цього п'ять минут. Єжелі ти ж не віруєш для меншин, де є мноство меншин знаків у тебе, єжелі ти влачиш свій магнетизм, то зауважиш, що твій партнер зачин на це реагувати і зміниться. То ж підтверджено через 7 тисяч курсантів в академії. І то показує моє 20-летнє досвідчення в реакції вниз. Єжелі їстиш готова, то прошу, напиш хату магнетична, а я піду вишлю.